Я хочу, щоб ви це почули.
Якщо ви не бачите себе українцем, то здавайте паспорт і йдіть звідти. Залишайтеся в іншій країні.
А якщо бачать? А якщо бачать?
Так ні, а я наведу.
Це Мар'яна. Це Мар'яна Безугла. Вона тепер за цими рухами такими, давай, давай, іди отсюда, да? Вона тепер буде розподіляти, хто тут українець, хто не українець, хто себе бачить ким, хто не бачить. Це вона так українці, які за кордоном. А завтра будемо ми з вами не такі. А якщо я, як громадянин України, не бачу Мар'яну як виразника моїх інтересів, як народу України, то чи піде Мар'яна з своєї посади? Мар'яна, я, як громадянин України, не бачу вас народним депутатом. Забирайте мандат і достатньо ходить по ефірам і мандатити постійно. Достатньо. Ви отут вже, ви достали реально. Ніхто вам права не дав, не давав, ніде у вас не прописано, що ви як народний обранець можете собі дозволяти отакі мови і отакі жести до українців. Хто ви така? Хто вам дав це право? Ви сама себе назначили самою розумною. І що саме цікаве, це ж не вона одна така. Оце значна частина тих, хто попроходили якісь курси під патронатом одного фонду в Україні і так закордонного, так дуже добре закордонного, вони чомусь назначили себе самими розумними. Мар'яна, вас туди, я не знаю, яким чином ви туди потрапили. Якщо ви вже доходите до того, що ви починаєте з такими жестами розказувати, кому де паспорт здавати, то це означає, що ви втратили реальність. Це означає, що ви втратили відчуття своїх обов'язків. Вдумайтесь в слова. Народний депутат. Слово «народний» і депутат – два ключових слова. Ви представляєте народ. Ви не маєте права зневажати народ. Розумієте? Це може робити олігарх, це може робити бізнесмен, це може робити продавчиня. Продавчиня в магазині, але не ви, бо ви народний депутат. Це профнепригодність, коли ви звинувачуєте український народ. І от такими жестами починаєте народу розповідати, хто є який. Мар'яна – це совок, чистий, кристалізований, абсолютно совок. Тому що ось таким людям дай, на мою точку зору, можливість саджати за грати, і як було оці виправні колонії, ви це будете робити. Це жах. Відео.